Брати кокосову олію в супермаркеті. Перш за все, кокосова олія – це досить такий дорогий продукт, вона дійсно містить більшу кількість насичених жирів, ніж навіть вершкове масло, але вона дуже корисна, тому що в ній є середньоланцюгові жирні кислоти, які, які не переходять в форму жирів у нас на сідницях, на стегнах, одразу засвоюються, вона дуже-дуже корисна, в ній є, бутер, в ній є масляна кислота, масляна кислота допомагає нам, і каприлова кислота допомагає нам позбутися кандиди, умовно патогенної флори. Дуже класний антибактеріальний варіант кокосової олії. Але, наприклад, ось тут в магазині я цю не візьму, конкретно ту, що я тримаю в руках. Чому? Тому що на ній має бути написано Extra Virgin, тобто холодний віджим. Тут не написано, який це віджим, і в мене вже є підозра. Склад: олія кокосового горіху сто відсотків без домішок. Добре, але яка вона? Рафінована, дезодорована, можливо, вибілена, я не знаю. Ось це е, треба вказувати на пакування, тому таку кокосову олію я не вживаю. А яку вживаю, в принципі, якому виробнику я давно довіряю, я в своїх соціальних мережах теж показую. Можливо, і це класно, я не знаю, просто по цій етикетці я не виберу. Можливо, мене бачить виробник і е, допишіть Extra Virgin, якщо вона у вас Extra Virgin. От я не побачила тут. Дуже багато coconut oil, coconut oil, coconut oil, але рафінована, дезодорована, вибілена теж coconut oil, розумієте? Тому, і якщо ви відкриєте, вона має мати яскраво виражений аромат кокосу, приємний і солодкий такий, от прямо от вдихнути її. Приходьте в школу здорового схуднення, будемо навчатися з вами правильно харчуватися.